Говоримо про наше місто Сміла. Інші лише з заздрістю запитують, де це. Наше рідне місто Сміла знаходиться в центрі Черкаської області, краю Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького. А наша школа в центрі міста, біля машинобудівного заводу. Школа найкраща.
Кожен керівник е, дасть таку відповідь, тому що тут вчаться найкращі учні, працюють найкращі вчителі і найкращі батьки наших вихованців. Я не виняток. Але наша школа особлива для мене ще і тому, що вона відкриває по-родинному гостинно двері для всіх, кому не байдужа сьогодні проблеми сучасної української школи. Я люблю школу, в якій працюю, і мені б дуже хотілося, щоб все, що ми організовуємо тут, подобалося і моїм колегам, і дітям. Я впевнена, так і є. Наша школа найкраща.
Я випускник першої школи. Школи, в якій пройшли мої найкращі роки. Зараз до школи ходить моя дочка, а я голова батьківського комітету. Ми, батьки, беремо активну участь у всіх сторонах життя нашої рідної школи, тому що ми розуміємо і робимо все для того, щоб навчально-виховний процес був максимально комфортним як для учня, так і для вчителя. Наша школа, моя школа, найкраща.
Учні восьмого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один навчаємось у найстарішій, а разом з тим у сучасній школі, нашій першій, як ми її з гордістю називаємо.
Умови для навчання в нашій школі створені чудові: просторі кабінети, актова зала, два спортивні зали, бібліотека. Також у нас в школі працює дев'ятнадцять гуртків та секцій.
Найкраще, тому що я навчаюсь тут з дитинства. Я не проміняю її ніколи. Моя школа найкраща, тому що це найвигадливіший директор. Різноманітні конкурси та святкові заходи, які додають енергетики на весь навчальний рік. Це найвищий показник учнівського самоврядування. Моя школа найкраща.
Найкраща. Бо ми одна родина: батьки, вчителі, учні. Тут всі радіють перемогам, тут всі приходять на допомогу один одному, тут всі ділять навпіл радість і горе.